Влада обдурила українців? Державна програма «Зимова підтримка» розчарувала людей. Чимало з тих, хто подався на отримання 1000 грн, в результаті не зможе витратити ці гроші так, як планував. Що сталося? Про це розповім у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Привіт, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про програму «Зимова підтримка», яку в народі називають «Вовина тисяча», «Тисяча від Зеленського». Отже, що не так з цією програмою? Справа в тому, що з українцями вчинили, м'яко кажучи, не зовсім чесно. 15 листопада люди отримали можливість подати заявку через Дію на отримання разової грошової допомоги в розмірі 1000 грн. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Люди повірили, заявку подали, бо планували витратити цю тисячу так само, як минулого року. На поповнення мобільного, хтось планував сходити з коханою людиною в театр або в кіно, придбати квитки на транспорт чи купити військові облігації. Але українців різко обламали. Днями для громадян України змінили перелік товарів і послуг, на які можна витрачати гроші за програмою «Національний кешбек». Йдеться як про 1000 грн, так і про 6,5 тисяч, які надходять на цю ж картку для малозабезпечених. Перш ніж коментувати цю ситуацію, давайте дізнаємося офіційну позицію, офіційне пояснення від уряду. Ось що написали з цього приводу у Міністерстві економіки. Як там пояснили, чому раптом вирішили обмежити вибір українців, на що їм витрачати гроші. Цитую. Ці зміни викликані потребою синхронізувати роботу з державною програмою «Зимова підтримка». Оновлення пов'язане з особливостями роботи політики «Зимова підтримка», зокрема, виплати 1000 грн для всіх громадян, яка також надійде на картку національного кешбеку. Тож категорії витрат в обох програмах вирішили уніфікувати. Завдяки цьому обидві програми працюватимуть коректно, а кошти державної підтримки будуть спрямовані передусім на базові і необхідні витрати, пояснили у міністерстві. Як вам таке пояснення? Напишіть одразу в коментарях, а я поки висловлю свою думку. Як на мене, Пояснення доволі таке сухе і незрозуміле. По-перше, хто дав право Кабміну визначати, на що людям витрачати гроші, на які такі базові потреби? Тобто поповнити мобілку – це не є базовою потребою, так? Тобто в наш час, коли йде війна, коли постійно там по 14 годин вимикають світло, коли викрадають, вибачте, людей, і люди не можуть там вийти на зв'язок з родичами, перебуваючи в ТЦК і так далі. А ще ви хочете, щоб люди не поповнювали мобілки? Ну, як на мене, в умовах війни зв'язок – це і є базова потреба. Транспортна картка, транспортні квитки – це теж базова потреба. Так, я можу погодитися там не піти в театр, в кіно, так, можна. Але з іншого боку, якщо ви даруєте людям, даєте оцю підтримку невеличку, бо 1000 грн сьогодні – це вже значно менше, ніж 1000 грн минулого року. Тому що все-таки інфляція у нас не зупиняється. І купівельна спроможність зовсім інша. І от мені просто не зрозуміло. От якщо людина хоче зробити якесь добро, то треба робити добро. Тобто я от подарував щось, наприклад, комусь на день народження. Я подарував і забув. Подарував я гроші, подарував я якусь річ. Що з цими грошима або з цією річчю буде робити людина, якій я зробив подарунок, це вже її особиста справа, я туди не втручаюся. Тож у мене питання, а чому держава дозволяє собі визначати, які у мене мають бути базові потреби, на що мені витрачати гроші, які держава мені надала? Вона ж надала це не за те, щоб я щось відпрацював, так? Це звучало як підтримка. То якщо ви хочете справді підтримати людей, то підтримуйте. Або, добре, не будемо зараз говорити про те, наскільки це було правильно, справа навіть не в цьому, що дійсно обурило українців. Це те, що з ними, ну, дійсно повелися нечесно. Тому що люди, якби вони знали заздалегідь, що правила будуть змінювати, що вони не зможуть витратити цю тисячу на ті товари та послуги, які вони собі запланували, можливо, вони б її взагалі не брали, і ці гроші залишилися б в бюджеті або б пішли на потреби важливіші для країни, так, або їх отримали б ті люди, яким справді ця тисяча потрібна. А так виходить, що люди, вони планували собі одне, А відбувся, по суті, обман споживачів. Адже люди подавали заявку, коли діяли інші правила, так? І вони розраховували, що зможуть витратити ці гроші на одні речі і послуги, і тут раптом їм це забороняють. А потім, друзі, влада дивується, а чому українці їй не довіряють? Ну, як можна довіряти, якщо в таких дрібницях, якщо це можна назвати дрібницею, нас тут дурять, так? Тобто, що заважало владі змінити ці правила, знаєте, до того, як люди почали подавати ці заявки? Ну, це ж можна було зробити елементарно, зробити це в жовтні місяці, зробити це, ну, хоча б трошки раніше, до 15 листопада, до того, як люди почали оформлювати цю 1000 грн. Можна було зробити? Можна. Що заважало? Незрозуміло. А це ж зробили на днях. Тобто, коли вже люди подали ці заявки, а там йдеться, що вже 10 мільйонів це зробило. І тепер такий сюрприз. А ми вам не дамо витрачати гроші на те-то, на те-то. А можливо, людина вже запланувала там, не знаю, якусь подію піти, запросили вже дівчину там в театр на якесь число, або, ну, будь-які, да, це вже особисті справи людей. Тобто, можливо, хтось, а я вже не кажу про пенсіонерів, які дійсно розраховували на ці гроші, можливо, там конкретні якісь у них були плани. А тепер просто хоп і все. І ми вам не дамо витрачати гроші так, як ви собі думали. Ну, це як мінімум некрасиво, далі це незручності для людей, ну і влада потрапляє в таке от нехороше становище. Я просто не розумію, для чого це було зроблено. Або це дійсно, ну, такий людський фактор і, як то кажуть, не подумали, а тепер от якось негарно вийшло. Або це було зроблено свідомо, але навіщо? Навіщо свідомо так знущатися над українцями? Ви або дійсно хочете підтримати, то підтримуйте. Або взагалі не давайте ту тисячу, бо і так багато критики стосовно цієї тисячі. Знаєте, я не жалкую, що я не подавався, тому що, ну, якось якийсь запашок від цієї тисячі не дуже добрий, знаєте, можна якось пережити без цього. Якщо вже люди подали заявку на отримання 1000 грн, і тепер стало зрозуміло, на що не можна витрачати гроші, то давайте розкажемо, на що ж можна їх витрачати. Отже, у Міністерстві економіки розповіли, що гроші, накопичені на картці національного кешбеку, можна витратити на комунальні послуги, ну, добре, хоч тут не забрали можливості, на поштові послуги, харчові продукти в магазинах та супермаркетах, ну, оце добре, що є таке, на лікарські засоби та медичні вироби, книги та іншу друковану продукцію, благодійність, зокрема на донати для ЗСУ та інші доброчинні цілі. У відомстві кажуть, що частина оновлених категорій стала доступною одразу. Серед них можливість витратити кошти на ліки, медичні вироби, книжки та іншу друковану продукцію.
Там уточнили, що оновлені умови щодо витрат коштів за програмою діятимуть до 30 червня 2026 року. Ну, хоча б добре, що так. Будемо сподіватися, що до 30 червня уряд не буде знову змінювати правила, і люди вже точно будуть знати, на що вони можуть витратити ці гроші. Але, друзі, це не всі неприємні моменти, які стосуються зимової підтримки Вовиної тисячі, і я знову ж таки переконую, що правильно, що я <laughs> не хочу подавати цю заявку. Адже цією темою зацікавилися шахраї. В мережі масово розсилають повідомлення нібито про нарахування 1000 гривень по програмі зимової підтримки або 6 тисяч з половиною по програмі «Тепла зима». Шахраї встановлюють в повідомлення фейкові посилання для того, щоб люди туди переходили, а насправді вони таким чином намагаються викрасти ваші гроші. Вони просять ввести номер картки тощо. Тож не варто вірити таким повідомленням та не переходити за відповідними посиланнями. Це шахрайські ресурси, перехід на які вимагає персональні дані карток, в результаті чого шахраї можуть отримати доступ до всіх ваших коштів. Адже уся достовірна інформація щодо оформлення грошової підтримки у 1000 гривень або 6,5 тисяч гривень буде розміщена на офіційних ресурсах уряду. Ну, тобто вона вже там розміщена. Ну, якщо якісь зміни, то також там можна знайти цю інформацію. А можливість отримати 1000 гривень в рамках програми «Зимова є підтримка» здійснюється через офіційний застосунок «Дія». Або ж це можна оформити ще на пошті. Тож, друзі, правило просте. Якщо вам надсилають в Телеграмі там якісь заманливі пропозиції, що ось вам вже надійшла там 1000 гривень, ви маєте просто уточнити дані, перейти за посиланням, все, просто навіть не відкривайте, знайте, що вся офіційна інформація лише на сайті уряду або в застосунку «Дія». І все, більше нікуди не ходіть і не буде ніяких проблем. Адже шахраї, вони не їм, знаєте, у них немає нічого святого. Війна не війна, вони наживаються на простих людях. І особливо це стосується пенсіонерів, які можуть не розібратися, вони звикли довіряти і можуть не туди раптом клацнути. Тож, якщо ви, наш глядач, ви трошки молодший, у вас є, наприклад, старші родичі, мами, бабусі, то простежте за тим, щоб ваші рідні похилого віку, щоб вони не потрапили в незручну, неприємну ситуацію. Отже, друзі, підсумовуємо. Маємо ситуацію, яка, м'яко кажучи, виглядає дуже дивно.
Людям спочатку дали можливість подати заявку на допомогу, коли діяли одні правила, а вже після цього змінили умови і обмежили витрати. Як би там у міністерствах, знаєте, не пояснювали оцю синхронізацію або уніфікацію, факт залишається фактом. Українці розраховували на одне, а отримали зовсім інше. І це справді обман споживача. І поки влада говорить про довіру, саме такі непослідовні кроки цю довіру і руйнують. А це впливає на нашу обороноздатність, впливає на нашу економіку, впливає на нашу єдність, впливає на все. І, звичайно, цією ситуацією так чи інакше буде користуватися ворог. Тож, ну, не знаю, хто сидить в уряді і якось думають стратегічно над тим, що вони роблять, але <clears throat> от це був такий недалекоглядний крок. Плюс активізація шахраїв – це ще один наслідок інформаційної плутанини, коли люди не розуміють, куди заходити, що правда, а що фейк. І це теж можна говорити тут про недопрацювання влади щодо інформаційної політики. Тому, друзі, зараз важливо бути максимально уважними. Ну, а тепер я хочу почути вашу думку. Вас торкнулася ця ситуація? Ви вже подали заявку і на що ви планували витратити 1000 грн? Що будете робити зараз із цих варіантів, які вам запропонували, на що будете витрачати? Ну, якщо, звісно, ви не подалися на цю 1000 грн. Ну, і як ви оцінюєте те, що правила змінили вже після старту програми? Для вас це як обман з боку влади, чи підірвало це вашу довіру? Чи ви, в принципі, вже нічому не дивуєтеся і для вас взагалі ця ситуація не принципова? Напишіть у коментарях, я все читаю, ваша історія може допомогти іншим не наробити помилок. Я дякую, що додивилися до кінця, це дуже важливо для розвитку каналу. Також важливо, аби ви поставили лайк, поширили це відео серед друзів, знайомих у соцмережах, для того, щоб якомога більше людей дізналося важливу інформацію. Ну і, звичайно, клікнули на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. Ну і якщо ви ще раптом не підписані, то обов'язково підпишіться. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. До зустрічі. Бережіть себе.